Ось і розквітла перша квітка жоржини. Колір просто неймовірний. До речі, вітаю вас на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні я почала викорчовувати кущі, два яких тут були, смородини золотистої і йошти. Пообрізала їх. А завтра буду видаляти. Це лілійники. В минулому році навесні я відсадила від основного куща. Ось це основний кущ. Я його теж буду видаляти. А це ось у мене жоржина жовта, але вона трішки хворіє. Ну, я так гадаю, їй тут просто не вистачає ґрунту. Бо тут близько від хати і ґрунт не такий поживний. Зараз я її поллю. Також поллю гібіскус.
Ось така вже в мене абрикоска. Хризантема в основному відквітувала, але є ще свіженькі квіточки окремі. Є ще на ній бутони. А ось це цинія, тобто майорчик. Це ось після того, як я зрізала йошти кущ, то виявила ось таку зелену квітку з бутонами цинії. Це вона так збереглася, тому що була в тіні йошти. Готується також до квітування айстра. Вже не так багато, але є ще квітки на соняхах декоративних. У нас зараз немає світла, то це сусіди завели генератор, будуть доїти корову.
Погода у нас сьогодні похмура. Лише вдень, коли-неколи прояснялося сонечко, і в той час було 30 градусів тепла, а так в основному 25, 26.
Ось на такій стадії в нас зараз будівництво. Котусик прийшов додому. Ось на цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.